Доброго ранку, мої хлопчики та дівчатка. Сьогодні з вами, як завжди, Оксана Юрівна. Діти мої. Сьогодні ви до мене завітали на заняття з розвитку мовлення та літературної діяльності. Сьогодні ми з вами будемо читати оповідання. Як починається осінь? Оповідання це написав Василь Сухомлинський. Осінь, осінь. Лист жовтіє, з неба часом дощик сіє. Червонясте, золотисте опадає склена листя. Діти ті листи збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті. Золотисті. Дітки, подивіться, який гарний листочок, якого він кольору. Так, сьогодні ми будемо говорити про художницю, яка його розмалювала. А хто вона? Так, це красуня осінь. Послухайте, будь ласка, яке красиве оповідання про осінь написав Василь Сухомлинський. Воно називається. Як починається осінь? Осінь це дочка Діда Мороза, старша дочка, бо є ще в нього молодша доня. Це весна. В осені волосся заквічені осінніми колосками, червоними ягодками калини. Ходить осінь лугами. Берегами річки десь зітхне, там холодом повіє. Любить осінь ночами сидіти на березі ставка, а вранці над водою піднімається сивий туман і довго не розходиться. Оце і починається осінь, бояться осені. Пташки, Як тільки побачать, її ластівки злітаються і про щось тривожно радяться, а журавлі піднімаються високо в небо і тривожно курличуть. А ще осінь любить заходити у садки, доторкнеться до яблуні. Яблука жовтіють, а дятли радіють, зустрівшись із осінню. Голосно щебечуть, шукають поживи на деревах. Сьогодні теплий, сонячний день. Низько стоїть сонце, світить, але не дуже гріє. Ось таке гарне оповідання написав Василь Сухомлинський. Хто пригадає, як воно називається? Правильно, як починається осінь? Якою ви уявляєте осінь? Послухайте ще раз. Як письменник пише про неї, заквітчена пшеничними колосками, червоними ягідками калини. Ось яка вона гарна. Осінь це чудова та щедра пора, і народ склав дуже багато прислів'їв про осінь та про працю. Наприклад, осінь рік годує, чи весна дарує квіти, а осінь плоди. Чому так кажуть? Тому що. Осінь приносить щедрий врожай. Я хочу вам запропонувати послухати вірш Олени Роговенка, осінь, і вивчити з них декілька рядків. Знову я дивлюсь віконце. Он за ліс заходить сонце. В лісі ходить хит. Три лис Мамо, що це подивись? Вчора ліс ще був зеленим, а сьогодні он де клени червоніють, мов вітрила, і берізка пожовтіла. Як красиво, каже мама, це віконце Наче рама а від сонця подарунок панни осені малюнок.